Олександр Дорофей та Назар Керницький – випускники 10-го ліцею. Тут здобували середню освіту, виховувалися як патріоти України. Тільки но нависла над рідною вітчизною смертельна загроза, обидва стали до лав Сил оборони.
Сьогодні ми відкриваємо ще дві анотаційні дошки нашим випускникам. Дійсно, молоді хлопці, котрі недавно закінчили наш ліцей. Дякую батькам за те, що вони виховали справжніх героїв, справжніх патріотів України. І вічна пам'ять нашим хлопцям.
Назар Керницький майже 2 роки воював у складі 110-ї механізованої бригади імені Марка Безручка. Її воїни обороняли Авдіївку. Під час ворожого мінометного обстрілу Назар Керницький загинув. Це сталося цього літа. Назар удостоєний Золотого Хреста та ордена за мужність третього ступеня.
Назарко був доброю, світлою людиною, був чуйним і турботливим сином. Надзвичайно дорожив дружбою однокласників, одногрупників, побратимів, знайомих. Він їх дуже поважав, він завжди був готовий прийти їм на допомогу. Захоплювався фотографією, захоплювався технікою, пробував робити якісь відеозйомки. Його багато чого цікавило. Мав великі плани на майбутнє. Він хотів побудувати дім, хотів створити сім'ю. На жаль, ця проклята війна забрала в нього життя.
Олександр Дорофей, захисник Бахмута, загинув навесні цього року під час ворожих наступально-штурмових дій в населеному пункті Веселе.
Дякую всім, хто прийшов вшанувати пам'ять мого сина Олександра, а також інших героїв. Дякую вчителям, які його виховували, однокласникам. І надіюся, що пам'ять його і пам'ять інших учнів цієї школи залишиться назавжди у вашому серці.
Йому прийшла повістка, він пішов так, як має бути. Був завжди позитивний. Останній раз ми з ним говорили, він сказав, що в нього все добре, а потім зв'язок пропав. Він завжди був добрий, спокійний, завжди був готовий всім допомогти.
Анотаційні дошки на фасадах навчальних закладів мають нагадувати, що у їх класах опановували знання звичайні школярі. З роками вони набули життєвого досвіду, а як розпочалася велика війна, мужньо стали на захист України.
Дозвольте, перш за все, рідним батькам низько вклонитися і подякувати за те, що ви виховали справжніх патріотів. Патріотів, які не боялися, які пішли в бій і віддали найцінніше – це своє життя.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.